Всім привіт, це Ілля. На цьому каналі я даю поради новачкам, які хочуть зайти в сферу веб-дизайну, і фішки по продажам для веб-дизайнерів-початківців. Сьогодні ми з вами будемо говорити дуже цікаву тему: це чи варто заходити в веб-дизайн в дві тисячі двадцять п'ятому році і про високу конкуренцію в цій сфері. Це якщо готові, погнали. Чомусь дуже багато новачків думають, що вже пізно заходити в цю сферу, і дуже багато спеціалістів вже на ринку, і ну, вже пізно, вже не потрібно, вже не варто. Але вони забувають, що перше, крім нових спеціалістів, кожен рік, кожен день з'являються мільйони нових бізнесів, яким потрібні сайти, презентації, рекламні банери. Це все, що роблять веб-дизайнери. І їм, крім нових дизайнів, потрібно ще редизайни, тобто це оновлення старих їхніх цих продуктів, тому що вони перестають бути актуальними, і тому кожні один-два роки вони це роблять, тому роботи тут в цій сфері дуже і дуже багато. По-друге, це банально людська психологія. вісімдесят відсотків новачків, які пройшли курси, вони не доходять навіть до середини шляху. Дуже багато ну, початківців спеціалістів, вони навіть портфоліо своє не можуть показати, або вони якесь незручне, незрозуміле, вони зливаються. Тому не дуже багато людей доходить до кінця, щоб почати брати своїх клієнтів, підвищувати чек і рости далі в цій сфері. Третє, люди можуть змінювати професію. Мало того, що вони можуть вибирати собі напрямки дизайну, це графічний дизайн, це ю екс ю ай дизайн, це оформлення соцмереж, наприклад, презентації і так далі. Тобто спеціалісти розділяються на різні напрямки, так люди можуть ще змінювати абсолютно нову професію для себе вибирати. Наприклад, вони зрозуміли, що веб-дизайн – це не зовсім їхня професія, і вони можуть вибрати іншу професію, і це абсолютно нормально. Четверта причина: якісних спеціалістів завжди набагато менше в різних сферах, ніж взагалі є роботи, ніж взагалі є клієнтів, тому що, по-перше, дуже мало людей виконують якісно свою роботу, вони не знають, як дати результат їхнім клієнтам в вигляді прибутку. По-друге, багато спеціалістів дають поганий сервіс, це вони зривають терміни роботи, вони не вміють комунікувати, працювати з клієнтами і так далі. Тому вам потрібно дивитися не на інших спеціалістів, що їх багато, а починати з себе, ставати тим спеціалістом, до якого хочеться йти і якому хочеться платити багато. Тому ваші конкуренти – це не інші дизайнери, а ваші конкуренти – це ваша лінь, це ваші страхи, ваші сумніви, ваша прокрастинація і так далі. І небажання взагалі щось робити. П'ята причина – це не всі спеціалісти вміють грамотно шукати клієнтів, вигідно продавати свої послуги і рости далі. Тому що от багато курсів випускають спеціалістів просто, які вміють працювати в фігмі, працювати в програмі, і на цьому все. А як шукати клієнтів, як з ними працювати, як продати себе, свої послуги, як упакувати свою діяльність і так далі, про це взагалі не говориться. Тому, наприклад, фішка мого курсу «Дизайним з нуля» в тому, що я не лише вчу робити дизайн, робити сайти, презентації і так далі, а вчу це продавати, шукати клієнтів, робити так, щоб клієнти самі вас знаходили, розвивати ваш експертний Instagram для того, щоб теж через нього залучати ваших клієнтів і так далі. Тому що це дуже важлива, дуже об'ємна е, тема на курсі, якій приділяється окремий дуже великий модуль. Тому давайте підсумуємо, чи варто взагалі заходити в дизайн. Да, варто, роботи тут дуже-дуже багато. Якщо це дійсно вам подобається, якщо ви хочете пов'язати своє майбутнє, найближче майбутнє з цією професією, то обов'язково розвивайтеся в ній, тому що мої учні знаходять вже клієнтів в процесі навчання, вони розвиваються далі, вони заробляють там п'ятсот, сімсот, тисячу доларів і навіть більше, купують свої хотілки і змінюють взагалі свій е, стиль життя завдяки цій професії. В цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк під ним, пишіть коментарі, ваші фідбеки. Мені дуже приємно, коли ви це робите. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше інформації по цій темі. І до наступних відео.